За ініціативи облдержадміністрації 19-20 квітня у Херсоні пройде другий міжнародний туристичний форум «Розвиток екологічного туризму в країнах Чорноморського басейну. Ресурси та інновації». В рамках форуму відбудеться презентація туристичних маршрутів та фестивальних подій Херсонщини. Підписання меморандумів про співробітництво, працюватиме контрактна біржа для туристичних фірм та операторів. До свого 125-річчя Херсонський машинобудівний завод може отримати гарний подарунок – замовлення на виготовлення 500 жаток для кукурудзи та продати більше 50 комбайнів. Таке бажання співпраці висловили представники потужної в Україні зернопродовольчої корпорації. Вони відвідали завод, пересвідчилися в його потужності, а також зустрілися із трудовим колективом та обласною владою. Наразі готуються відповідні документи, зокрема, розробляється меморандум між трьома сторонами – заводом, замовниками та облдержадміністрацією. Питання контролюються заступником губернатора Анатолієм Хоменком та особисто Миколою Костяком. Детальніше Елеонора Гуськова.
Державна продовольча зернова корпорація України – національний чемпіон в сільському господарстві держави, яка створена шляхом консолідації та приватизації 44 державних підприємств в єдину компанію. Дана структура створена відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України та наказу Міністерства аграрної політики та продовольства. В її складі потужні підприємства, які надають різноманітні послуги аграріям. Одна з них – допомога сучасною технікою. Минулого року 17 бригад механіко-технологічної станції, а це 500 комбайнів та 300 зерновозів, допомогли своєчасно та без втрат зібрати врожай. Аби утримувати позиції лідера в даному сегменті, керівництво корпорації планує розширювати парк сільгосптехніки за допомогою Херсонського машинобудівного заводу. З цією метою вони завітали на виробництво, провели робочу зустріч із керівництвом і робітниками. До обговорень приєднався і заступник губернатора Анатолій Хоменко.
Президент хоть находится в Киеве, но он знает все то, что творится сегодня в регионах. Благодаря его поддержке сегодня мы видим все заинтересованные личности, которые есть, для того, чтобы сегодня завод конкретно работал.
При виконанні зазначених домовленостей оборотні кошти підприємства становитимуть 250-280 мільйонів гривень на рік. У заводу відкриються конструктивні перспективи, а протиріччя, які існували між Херсонським машинобудівним та обласною владою протягом останніх 2 років, вичерпані. Про це неодноразово заявили власники підприємства трудовому колективу та особисто вибачилися перед облдержадміністрацією.
Все вопросы, все там вот эти всякие течения, движения, они закончились. Соответственно, сейчас идет работа конструктивная работа по налаживанию отношений, по налаживанию перспектив и в планах, как максимально загрузить и получить пользу для коллектива, для города, для области, ну и для страны в целом.
Я хотела бы, чтобы мы подвели черту под прошлым вместе с коллективом. Разные в жизни бывают ситуации, но Борьба за завод, борьба за украинского отечественного производителя никогда не была простой.
В свою чергу голова облдержадміністрації Микола Костяк зазначив, що його зацікавленість полягає у стабільній роботі заводу. Для цього влада обіцяє усіляку підтримку. Побажання власників підприємства та головних замовників будуть враховані в обласній програмі «Зерно Херсонщини 2012».
В прошлом году работал 21 Славутич, в этом году будет работать 52. Хотелось бы попросить вот, сделать как, может быть, совместную программу о том, чтобы комбайны, произведенные здесь в Херсоне, да, и работали в Херсонской области. Мы бы набрали, во-первых, людей местных, да, а это еще порядка 150 рабочих мест.
Аби від слів перейти до діла, між учасниками перемовин буде підписано меморандум про співпрацю. Також Микола Костяк пообіцяв сприяти вирішенню проблем машинобудівного, які накопичувалися роками. А це забезпечення заводу робітниками, потреба в яких складає 130 фахівців, відродження гуртожитку, будинку культури та стадіону, які належать заводу.
Я думаю, что мы найдем точки соприкосновения во всех направлениях и со стороны областной администрации. Мы готовы всяческую помощь оказывать в том плане, чтобы этот завод набирал обороты и создавать эти комфортные условия на территории нашей области.
Зустріч стала початком нового етапу в історії заводу. Сподіваємося, що вона знайде своє відображення у музеї вітчизняного комбайнобудування, відкриття якого заплановано на 4 травня.